День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко «Мрія» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка, ліжка від краю до краю один метр шістдесят сантиметрів. По довжині ліжко займає два метри вісім сантиметрів. Висота узголів'я один метр. В ліжку є встроєний матрац, наповнення матрацу пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Матрац дуже зручний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. В ліжку є також великий та місткий короб для зберігання білизни. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. Ліжко на підлозі розташовується на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!